Всім привіт! Ви на каналі Квітуча Україна, і сьогодні я хочу розповісти вам про кокосове волокно. Навколо нього дуже багато запитань, а інформації обмаль. Саме тому я вирішила в деталях розповісти вам, що ж це таке і як з ним правильно працювати. Отже, кокосове волокно – це органічна добавка до ґрунту для вирощування кімнатних рослин. Завдяки пористій структурі воно має найвищий коефіцієнт аерації, тому найкраще підходить для ароїдних рослин, яким вкрай необхідний пухкий ґрунт з високим вмістом кисню. До таких рослин відносяться аглаонеми, антуріуми, дифенбахії, епіпремнуми та сциндапсуси, монстери, філодендрони, спатифілуми, сингоніуми, заміокулькаси. Також ґрунт з додаванням кокосового волокна ідеально підходить для марант, калатей та стромант, для папоротей різних видів і для рослин, які вирощуються на гнотовому поливі. Крім високого рівня аерації, волокно кокоса має ще кілька переваг. Воно не гниє, чудово утримує вологу, але водночас перешкоджає розвитку бактерій та плісняв. Єдиним недоліком кокосового волокна є надлишок солей, які лишаються після первинної обробки. Саме тому перед тим, як використовувати волокно, його необхідно промити. Для цього потрібно просто замочити його в теплій воді на півгодини, а потім злити воду. Таку процедуру необхідно повторити 4-5 разів. Так, це трошки клопітно, але результат того вартий. Якщо ви плануєте вирощувати рослини в чистому кокосовому волокні, то пам'ятайте, що воно не містить ніяких поживних речовин і не забувайте вчасно підживлювати зелених улюбленців добривами. А я ж рекомендую додавати його в якості домішку до торфяного ґрунту з перлітом, сосновою корою, вугіллям та іншими розпушувачами. Саме такий субстрат сподобався моїм ароїдним рослинкам найбільше. А як його замішати, я розповім у наступних відео, тож не забудьте підписатися на канал, аби вчасно отримати сповіщення. До нових зустрічей!